Друзі мої любі, всім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, мої любі друзі, повертається англійська прем'єр-ліга, і сьогодні відбувся перший поєдинок. Манчестер Юнайтед у себе вдома приймав Фулхем один нуль на користь підопічних Еріка тен Хага. Сьогодні поговоримо про даний поєдинок. Давайте, мої любі друзі, все по порядку. Давайте розпочнемо. Все по порядку. Стартовий склад Манчестер Юнайтед чотири два три один, Андре Онана в ворота, Гаррі Магуайр, Лісандро Мартінес, захисники, Діого Далот, Мазрауї по флангах. Да, до речі, мої любі друзі, Мазрауї та Матеса Де Ліхта підписав Манчестер Юнайтед буквально декілька днів тому назад. Ну і ось Мазрауї сьогодні дебютував за Манчестер Юнайтед, Каземіро, Кобі Мейну, центральні опорні півзахисники, Мейсон Маунт, центральний атакувальний півзахисник, Маркус Решфорд та Амад Діалло по флангах та Бруно Фернандеш у нападі. Ось такий стартовий склад у підопічних Еріка тен Хага. Фулхем Марко Сільви вийшов грати по розстановці чотири два три один, Бернд Лено в воротах, Бесі Діоп захисники, Т Т Робінсон по флангах, Саша Лукіч, Андрес Перейра центральні опорні півзахисники, Сміт Роу центральний атакувальний півзахисник, Адама Траоре, Алекс Івобі по флангах та Карваліо у нападі. Ось такий стартовий склад у Фулхема. Ну, а тепер давайте по матчу поговоримо. Матч був дуже-дуже цікавий. На великих швидкостях грали обидві команди, тобто швидкості були дуже-дуже потужні. Ну, в принципі, Фулхем непогано розпочав, команда Марко Сільви м'ячем володіла. Ось, але десь хвилиною п'ятнадцятої Манчестер Юнайтед перехопив ініціативу, супершанс був у Бруно Фернандеша для того, щоб забити Каземіро. Е- Спочатку був момент, коли Манчестер Юнайтед запресингував, Бернд Лено вибив м'яч в Каземіро, Каземіро віддав на Бруно Фернандеша. Португалець вийшов один на один, але не забив. Бернд Лено відбив його удар. Потім ще один був момент, коли Каземіро вивів Бруно один на один, Бруно знову не забив, Бернд Лено знову врятував. То Манчестер Юнайтед мав гольові нагоди. А Фулхем також доволі таки непогано атакував, хоча в деяких моментах, тобто не було таких прям гольових моментів, але деякі епізоди були, які просто-напросто не завершувалися ударом, але випади були у Фулхема доволі таки небезпечні. Ось, на ворота Манчестер Юнайтед. Ось, але найкращі шанси це сто відсотків були у Бруно Фернандеша у першому таймі для того, щоб забивати. Бруно мав супер шанси. Ось, мої любі друзі. Тобто перший тайм такий, я би сказав би, рівний, але за перевагою все-таки Манчестер Юнайтед. Все-таки підопічні Еріка тен Хага мали гольові нагоди для того, щоб таки забивати. Ось. А ось у другому таймі все було набагато цікавіше, і Фулхем додав. Фулхем додав.
Але супершанс виник саме у Манчестер Юнайтед. Маркус Решфорд віддав на Мейсона Маунта. Англієць пробиває з декількох метрів, але Бернд Лено рятує. Бернд Лено знову рятує. Супершанс був у Мейсона Маунта, так що забити, але Бернд Лено знову врятував. Знову врятував. Фулхему також були непогані моменти. Був навіть випад в два в один, коли Івобі підхопив м'яч, і Гаррі Магуайр неймовірний зробив перехоплення. Як же Гаррі прочитав епізод, це просто вищий пілотаж від Гаррі Магуайра. Ось. І ще там був момент у Фулхема з небезпечним прострілом, коли Гаррі Магуайр в останню мить вибивав м'яча на кутовий. Тобто у Фулхема були непогані атаки, але вони просто-напросто ударами не завершувалися. Після кутових була загроза у Фулхема. Ось, мої любі друзі. Манчестер Юнайтед також був непоганий момент, коли вдалося, ну, Фулхем взагалі дуже високо так оборону підіймає, вдалося туди зробити довгу передачу Каземіро на Алехандро Гарначо, який вийшов по перерві. Алехандро Гарначо е, робив простріл на Маркуса Решфорда, там в останню мить футболіст Фулхема в підкаті на загрозу нейтралізував. Ось. Але Манчестер Юнайтед таки забив. Манчестер Юнайтед таки забив, і це зробив Зіркзе. І ще один новачок команди, якого підписали з Болонії, він забив. Алехандро Гарначо, аргентинець, розкачав один в один, виконав акцентований простріл. І тут Зіркзе, хоча мені взагалі в динаміці здалося, що це Скотт Мактоміні забив, але справді Зіркзе забиває. Забиває молодий нідерландець і приносить своїй команді дуже важливі залікові бали. Там потім ще був супершанс у Маркуса Решфорда, коли е, Бессі хотів вибити м'яча, не влучив по м'ячу, Маркус Рашфорд вийшов один на один, віддав на порожні ворота на Алехандро Гарначо, Алехандро Гарначо не забив. Але все одно Манчестер Юнайтед перемагає, і зараз ми, до речі, до статистики будемо де і переходити, і більше і деталі де і оглядати. Ну що, мої любі друзі, чотирнадцять десять удари на користь Манчестер Юнайтед. п'ять два удари в площину, також все на користь Манчестер Юнайтед, п'ятдесят п'ять на сорок п'ять володіння м'ячем, сім вісім за кутовими. Тобто невеличка перевага все-таки була у Манчестер Юнайтед. Тобто ось я дивився поєдинок, Ну, атака на атаку, було відчуття, що нібито матч рівний, але у Манчестер Юнайтед, ну, все-таки е, були моменти все-таки остріші. Я все-таки думаю, що по ділу підопічні Еріка тен Хага збирають три бали. Дуже показово, по, дуже показова статистика по показникам е, опущеним моментам. Чотири гольові нагоди було Манчестер Юнайтед. І всі чотири гольові нагоди підопічні Еріка тен Хага опустили. То Манчестер Юнайтед е, міг забивати. У Фулхему, наприклад, нуль таких гольових моментів. Ну і п'ятдесят п'ять відсотків володіння, вісімдесят чотири відсотки точність передач, чотириста сімдесят три передачі. Підопічник Еріка тен Хага, чотириста одна передача з них була точною. У Фулхема сорок п'ять відсотків контроля, сімдесят дев'ять відсотків точність передач, триста вісімдесят передач у лондонців, триста одна передача з них точна, три один по офсайдах. Ну і взагалі з чотирнадцяти ударів Манчестер Юнайтед наніс, як я вже раніше сказав, п'ять ударів в площину, сім ударів прийшлись повз ворота, а два удари просто-напросто були заблокованими. У Фулхема з двадцяти ударів два в площину, чотири удари повз ворота і чотири удари були просто-напросто заблоковані. До речі, по відборах був краще Фулхем, шістнадцять відборів, шістдесят дев'ять відсотків успішність. У Манчестер Юнайтед тринадцять відборів, шістдесят п'ять відсотків успішність. два чотири по сейвам, по двадцять винесів м'яча, а по перехопленням манкуніанці домінували. Аж сімнадцять перехоплень проти десяти. Взагалі динаміка була дуже високою, дванадцять десять по порушенням правил, дві жовті картки у Манчестер Юнайтед, три жовті картки у Фулхема. О, ну, найкраще, до речі, ось цей гол Зіркзе, там я би виділив би ще Бруно Фернандеша, який цю атаку спочатку. Саме Бруно розпочав атаку. Саме Бруно Фернандеш розпочав гольову атаку Манчестер Юнайтед. Перевів на Зіркзе, Зіркзе перевів на фланг, на Алехандро Гарначо. Алехандро Гарначо розкачав один в один, зробив акцентований простріл. А там Зіркзе, який вже вривається і забиває. І забиває голландець. Я би виділив би Бруно Фернандеша. Каземіра я би виділив би. Каземіра дуже сильний поєдинок провів. Він постійно був активний, пробивав по воротах. Да, ці моменти не були гольовими, але то як Каземіра був активний, це факт. Мої любі друзі, це абсолютно факт. Мазрауї непогано поєдинок провів. Лісандро Мартінес рятував в деяких епізодах. До речі, там, до речі, не Гаррі Магуайр, а Лісандро Мартінес, якщо не помиляюсь, в підкаті нейтралізовав. Ну, в будь-якому випадку і Гаррі Магуайр непоганий поєдинок провів. Там Матис де Ліхт також непогано вийшов, Алехандро Гарначо вийшов, віддав гольову передачу. Ну, заміни спрацювали. Алехандро Гарначо вийшов, віддав гольову передачу. Зірк забив е, переможний гол. Але найкращий футболіст поєдинку Я би виділив би Каземіро. Я би виділив би Каземіро. Каземіро сьогодні дуже мені сподобався, і я все-таки обираю Каземіро. Да, Зіркзі забив переможний м'яч, але Каземіро провів весь поєдинок і провів його дуже-дуже потужно, тому, на мою суб'єктивну точку зору, саме бразилець найкращий. Він і справді сьогодні провів дуже хороший поєдинок. Тож Манчестер Юнайтед забирає перші три очки. Вітаю вболівальників манчестерської команди. Ну, Фулхему також браво. Фулхем також дуже достойний бій дав, і матч дуже цікавий був. Ось, за це ми полюбляємо англійську прем'єр-лігу, за неймовірну динаміку, і сьогодні вона була. Тож Манчестер Юнайтед один, Фулхем нуль. Дякую вам за увагу. Думаю, що цей сезон буде неймовірним, мої любі друзі. Ну що ж, друзі, Манчестер Юнайтед один, Фулхем нуль. Дякую вам за увагу. Бережіть себе, бажаю вам всього найкращого. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.